До бджільництва я прийшов випадково. Спочатку була невелика кількість, 4 сім'ї, а потім з часом я зрозумів, що це я відкрив для себе цілий світ. Прийшлось закінчити освіту, спеціалізовану освіту по бджільництву. Ну, раз, якщо освіта вже є, треба було і розширювати пасіку. Виявляється, що у бджіл дуже багато продуктів, які корисні в лікувальних цілях. І я зробив свій напрямок, спеціалізований по виробництву маточного молочка і гомогенату. Через 10 років мав 100 сімей, через 15 – 200. Родом я з Краматорська, уроженець Краматорська. Пасіка стояла в основному лісництво Дробишевське, Лиманський район тоді. Але прийшла війна, все зіпсувала, пасіка була знищена, знищено житло. Пасіку я придбав тут за рахунок фонду. Чому Хортиця? На Хортиці є лікарські рослини, на Хортиці є червонокнижні рослини. Тому ми тут вирішили спробувати, наскільки ці ось унікальні рослини цієї місцевості є дійсно такими корисними. Є над чим працювати, є гарна тема, є знання в цьому напрямку, ми працюємо.